Закон прийнятий в 17-му році, Ірина Миколаївна вам сказала. Він доступний був усім, і всі з ним знайомі, і бачили всі терміни, коли це настане. Усі, багато, вірніше, громад в Україні вже давним-давно це зробили. Ми тягли до останнього, Щоб ми, бо от відчували, напевно, що буде таке.
Шкіл немає.
Це відповідь. І тому, але він, ну, не може такого бути, щоб він не виконаний був. Слава Богу, мені було дивно, коли Лісовий сказав: «Відроджуємо НУШ». А він у нас і не пропадав, слава Богу. Ви знаєте, ми не відчули його, що він пропав, бо в нас продовжуються контрольні, вірніше, експериментальні класи в сьомому класі, і фінансування їм продовжується, і закупки продовжуються. П'ятий, шостий клас пішов по нушевській програмі. Тому нічого не, вчителі готуються до роботи у цих класах, нічого не пропадало. Це раз. Тому буде, реформа йде своїм шляхом. Як вона намічена, так вона в терміни в ці і йде. Це раз. По-друге, чому, відповідь на ваше питання, чому сьому школу? От ви зараз усі говорите про те, що, ну, це вже буде третє. Друге питання, чому сьому школу вибрали?
Так.
Ви горді були з того, що в сьомій школі найкращі вчителі працюють, правда? І я багато років працювала і заздрила, що в школі от природничо-математичний цикл, і було б боляче, як учителю початкових класів, іноді, що коли дитина переходить, от працюємо росток, інтелект беремо, приходять у п'ятий клас і пропало так, як у дев'ятому ліцеї, правда? І вже немає цієї програми. І грош ціна тій роботі класовода, яка пнулася, старалася, а в п'ятому класі воно знищене все. Посадили дитину на однаковий рівень, правда? І тепер, поки вона дійде до 10 класу, усі напрацювання пропали.
Любов Миколаївна, так вони ж прийдуть у наш ліцей.
Усе, що було, нема.
Ці ж дітки прийдуть з усіх шкіл в наш ліцей.
Ні, почекайте. По конкурсу.
Любов Миколаївна, якщо вибирати, я мама.
Є ж кругом нормальні діти. Вони по конкурсу прийдуть.
Да для чого мені конкурс 10 класу, якщо я піду вчитися в 9 класі, після 9-го? Для чого мені цей конкурс?
Так застосуй там свої правила заведіть.
Любов Миколаївна, ми писали Яцика, і там питання було не НУШа. Ми всі правильно знаємо, що таке НУШ.
Ні, ну там теж було, дев'ята школа теж перше
Але, Любов Миколаївна, ми практики і знаємо, що таке НУШ.
Ні.
І що він вчить.
Тепер друге.
Батьки купують
І ще одне.
Що таке НУШ?
Правильно, ніде. Я не знаю, чому у вас у закладі немає ні ростка, ні інтелекту.
А чому?
Не знаю, це не питання до нас.
Або нас готували,
Ви розумієте, це ваше шкільне внутрішнє питання.
Так, нас готували до
Бо ніде, у жодній школі міста ці класи проектні не знищені.
На нас покладено було око.
Вони продовжують існувати.
Око, тому так зробили.
Вони існують. Не, це не зараз було сказано про це. Тепер іще одне питання. Ви всі говорите, думаєте про дітей. Хорошо, якщо у ліцеї, от статус буде мати ліцею цей заклад освіти, але початкова школа залишиться. А який документ по завершенню початкової школи дітям дадуть? А немає права ліцей видавати дітям початкової школи.
Ліцей змістити в інше приміщення, нас залишити гімназію.
Куди?
Ну це ж ви маєте знати з 17-го року.
Його немає по сьогоднішній день.
З 17-го року готувалися.
А школу місто побудувати у нас у місті не вистачає.
Готувалися.
У нас дві зміни.
А
Так перемістяться просто діти.
Ну не хочемо.
Ми не хочемо.
Перемістяться діти.
А чому саме сьома? Наші прекрасні фахівці можуть працювати в ліцеях п'ятої школи.
А от тому, що їх найбільше в сьомому таких кращих, тому що коли ми почнемо там, де менше, то будуть бастувати.
Ми побачимо 27-го року, скільки буде безробітних середньої ланки, тому що в ліцеї мають працювати викладачі вищих категорій.
Це нерозуміння. Ну ми вчителі старшої ланки про це нічого не знали. Ми не проводили голосування, нас не запитували.
Показували нам два проекти нових шкіл.
А тому що місто не може побудувати школу.
Чому?
А
Чому?
І нам показували проєктувальники були в нас.
Ви себе чуєте?
А держава не виділяє кошти.